Служба безпеки викрила на співпраці з Ф С Б головну бухгалтерку однієї з філій акціонерного товариства «Укрзалізниця» у Полтавській області. Зв'язковим агентки виявився її чоловік, який воює проти України на Східному фронті. За матеріалами справи посадовиця зливала окупантам час, напрямки та особливості вантажу військових ешелонів, що рухались залізничними сполученнями у регіоні.
Щоб отримати розвіддані, посадовиця використовувала службову документацію, з якою працювала як головбух держустанови. Також вона розпитувала додаткову інформацію щодо перевезень у своїх колег. Отримані відомості агентка передавала до Ф С Б спочатку через свого чоловіка, який воює за рашистів у Донецькій та Запорізькій областях, а потім її вивели на прямий зв'язок з російським куратором.
Контррозвідка С Б У задокументувала злочини фігурантки і затримала її за місцем проживання в обласному центрі. Одночасно були проведені комплексні заходи для убезпечення маршрутів руху ешелонів Сил оборони. За даними слідства, фігурантка до дві тисячі чотирнадцятого року проживала у Горлівці на Донеччині, але після захоплення міста переїхала до Полтави. У поле зору Ф С Б вона потрапила навесні дві тисячі двадцять четвертого року через свого чоловіка, який залишився на тимчасово окупованій частині території Донецької області і приєднався до військових угрупувань рашистів.
Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частинами першої третьої статті чотириста тридцять шість два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників». Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави.
Також планується заочно повідомити про підозру і її чоловіку. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.